Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, коли Біблійне товариство показувало цей ролик, і вони роздавали Євангелії. Одні були такого більше бордового кольору, одні були такого синього кольору, ви, певно, помітили. І мені дуже полюбилося це Євангеліє синього кольору, і я його постійно, постійно мав собі, з нього читав. Ось, хоча колись, я пригадую, ми допомагали в друкуванні цього Євангелія. Ось і проект, як же він називався. Ну, одним словом, це був збір на друкування Євангелій збільшеним шрифтом для людей поважного віку. Ось, але я полюбив цю Євангелію, якийсь час собі думав, чи це вже я став людиною поважного віку, чи все ж таки окуляри треба вже <laughs> одягати. І до сьогоднішнього дня користуюсь цією Євангелією. Єдине, що тільки ми трошки її зробили, щоб вона не мала довший час для користування. Гаразд. А давайте ми відкриємо післання апостола Павла до Филип'ян. Післання апостола Павла до Филип'ян. Буду читати з 4 розділу, з 4 розділу, з першого вірша. «Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радость й вінче. Так у Господі стійте, улюблені. Благаю Єводію, благаю Синтихію, думати однаково в Господі. Так, благаю тебе, товаришу вірний, допомагай тим, що в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові й іншим моїм співробітникам, яких імена записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте, ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтеся в усьому, нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою й проханнями з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанком, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, й прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Цей текст, який я прочитав, говорить про потіху в Господі.
І розглядаючи цей текст, ми можемо знайти багато принципів, які саме важливі, щоб в нашому серці відчувати оцю потіху від Господа. Ми живемо в час війни і російської агресії проти нас. З одної сторони, ми вже звикли, з іншої сторони, все одно ми потребуємо, щоб Бог наповнював наше серце миром, правда? Спокоєм, своєю потіхою. Я вважаю, що ця тема є актуальна сьогодні, тому давайте ми про неї дещо поговоримо. І коли я зараз буду говорити про потіху в Господі, я не хочу говорити про якісь сентиментальні речі, які ми звикли розуміти, коли ми потішаємо один одного. Ми будемо говорити про те, що я маю зробити, щоб от той Божий мир і та Божа потіха була в моєму серці. І щоб вона постійно там перебувала, щоб його мир був постійний в моєму серці, а не ось так прийшов і пішов. Мови немає, що є обставини життя, обставини, які трапляються в нашому повсякденному житті, які приносять біль, страждання, які забирають мир з нашого серця. Але разом із тим є щось, що ми можемо робити, є хтось, до кого ми можемо приходити і отримувати оцю потіху в серці, в нашому серці. З чого починає апостол Павло цей розділ, пишучи до церкви Филиппу? Він говорить про те, що, каже, браття мої улюблені, за якими я так сильно тужу. Він виражає своє серце, що він досить тужить або сумує за братами і сестрами, які за церквою Божою, які знаходяться у Филиппах. Чи всі люди там у Филиппах були досконалі? Чи всі люди були надзвичайно люб'язні до Павла? Я думаю, що, напевно, ні, бо люди, що в той час, що в теперішній час, залишаються людьми. І ми, щось нам подобається більше, менше, все одно є щось, що нас дещо відрізняє і тому подібне. Але разом з тим, апостол Павло виражає своє серце і каже про те, що він сумує за кожним братом і за кожною сестрою, які там знаходяться. Більше того, він називає, що ви мій вінець і моя радість. Як оцінював апостол Павло цих людей? Він оцінював з такої позиції, що це ті люди, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, отримали спасіння. Це плід його праці, де він працював багато часу, вкладаючи, він працював, і ось це плід його праці. І він сумує. І він сумує. І він говорить про те, що Ви моя потіха, ви моя радість, ви мій вінець. Брати мої сестри, коли ми говоримо про потіху в нашому серці, про те, щоб Бог наповнював наше серце миром, то є дві речі, які потрібні, щоб відбулися в нашому житті. І в першу чергу, щоб оці вертикальні взаємини, це я і Господь, були на висоті. Але разом з тим, щоб наші горизонтальні взаємини, тобто взаємини між нами, були так само на висоті. Так само і на висоті. І тут не стоїть питання якихось уподобань наших із вами, тут стоїть питання просто-напросто, що у мене є дари, у мого брата є дари, і я можу служити своїми дарами, і я можу отримувати служіння іншими дарами. Розумієте, про що йде мова? Я можу служити, мені можуть служити. Ось іде взаємодія, ось іде співпраця. І це називається тіло Господа Ісуса Христа. І Павло, коли це бачив, його серце наповнювалося радістю. Так як в нас є тіло, у нас є руки, у нас є ноги, у нас є члени тіла, і ми служимо самі собі, але разом з тим ми служимо іншим людям. І ось він говорить про три речі, які дуже є важливі, коли ми говоримо про ці горизонтальні взаємини. В першу чергу він говорить про повагу, потім він говорить про одні думки, і він говорить про взаємодію. Повага. За кожного із нас помер Ісус Христос. Тому поважаємо один одного. І в цій Біблії як говорить, що в повазі один одного, що ми маємо робити? Випереджати. Поважаймо один одного, надаючи повагу один одному, цінуючи, що кожен із нас образ Божий. Народжений згори людина, народжена згори, чоловік, жінка, образ Божий, дитина Божа. Виразіть повагу один одному, і таким чином ми засвідчуємо повагу і до нашого Господа, як до Творця. Як до Творця. Другий момент, про що тут іде мова, щоб мати одні думки. Знаєте що? Тут не йде мова про одні думки, це про те, щоб ми всі в одну секунду стали абсолютно однакові. Це нереально. Якби ми подивилися зараз, от хтось із вас вийшов би і подивився на обличчя всіх тут присутніх, ви не знайдете жодного абсолютно однакового обличчя.
Всі ми, як люди, звичайно, схожі. У всіх нас лице приблизно однакове, якщо його описувати, але тим не менше нас відрізняє. У всіх нас є різні смаки. У всіх нас є різні смаки до одягу, до їжі. У всіх нас можуть бути різні переконання, в тому числі навіть різниця переконання політичні. Ну, хіба що відносно агресивних якихось і богоборчих ідеологій, то у нас має бути одна позиція. Але тим не менше, не йде мова, брати мої сестри, про смаки, вподобання і ще щось. Йде мова про працю. Йде мова про Євангелію. Чи я сприймаю Божий заповіт, Божу ідею проповіді Євангелія разом із церквою, із призначенням церкви? Чи я це так сприймаю? Чи, можливо, в мене ж абсолютно відрізняються мої думки від Слова Божого? Бачите, якщо ми попробуємо з вами бути єдиними на основі якихось власних наших уподобань, у нас нічого не вийде. Лише той, хто створив нас, Ісус Христос, Він може об'єднати нас на основі Слова Божого і Його істини. І ось тут ми можемо бути єдині. І третя теза – взаємодія. Взаємодія. Я якось почув фразу, правда, не до кінця <clears throat> зараз пригадую, але там іде мова про якихось особливих коней, які можуть тягнути за собою там 4,5 тони вантажу. Але коли поставити два коня в пару, то не 9, а вже тонн 12 можуть тягнути. А якщо 3, то вже там набагато більше. Чому так? Ми можемо підсилювати. І це, можливо, не геть геометрична прогресія, але це підсилюється не згідно схеми додавання. Це підсилюється набагато більше. А тепер уявіть, що ми із вами робимо Божу працю, то ця праця підсилюється ще самим Господом. І ми можемо змінювати суспільство, яке є навколо нас. Іншими словами, коли ми входимо в цей тандем з нашим Господом, то в наше серце приходить мир. В наше серце приходить потіха.
І так написано в Слові Божому, апостол Павло саме це і мав на увазі. Він саме це і говорить. Він дивиться на церкву, як на плід. Він бачить, що церква працює, служить. І він каже, ви вінець мій, ви радість моя, я сумую за вами. Ви зрозуміли ідею єдності церкви. Ви зрозуміли ідею поваги, взаємодії на основі знання про нашого Господа Ісуса Христа, а не на основі якихось інших знань, технічних, філософських чи ще якихось. Всі вони потрібні. І в кожній сфері потрібно, щоб були свої спеціалісти. Але саме найпотужне слово – це Євангеліє, Слово Боже. Далі він переходить до такого цікавого моменту. Далі він починає казати: радійте в Господі завсіди, знову кажу, радійте. То він звертається до Церкви Божої і каже: радійте в Господі. Дуже часто люди цей текст читаючи, беруть тільки слово «радійте», а залишають в стороні слово «в Господі». Радійте у Господі. Знаєте, брати і сестри, подумайте на хвилину, будьте уважні, то, що я зараз скажу. У кожного з нас цей момент настане. Для мільйонів людей він вже настав. Для не мільйонів, мільярдів людей він настав. Одного дня нам треба буде стати перед Богом. І я всім вам бажаю жити в великому достатку, бути багатими, здоровими, все, що тільки хай Господь дасть для вас. І, звичайно, мир, мови нема. Але одного дня ми станемо перед Богом. І вся наша радість буде не в багатстві, і навіть не в здоров'ї, і не в здобутках, і не в інтелекті, і не, і не, і я можу багато речей перераховувати. А вся наша радість з вами буде в тому, що я знаю Ісуса Христа. От і все. Радійте в Господі. Чуєте? І все інше хай Бог вам дасть. Бажаю. Як військові кажуть, бажаю здоров'я. Бажаю достатку, всього бажаю. Но радійте в Господі. Як багато людей, коли вони були багатими, прийшла криза, все втратили, і не маючи Господа, навіть деякі ходили до церкви, але вони не навчилися радіти в Господі. І закінчили своє життя, на жаль, недобре. Недобре закінчили життя. Чому? Не побачили ні перспективи. Проте, мої сестри, в нас є не просто перспектива. У нас з вами є вічна перспектива.
Хто тут з Одеси? Кажуть, Одеса – це большая разниця. У нас з вами є вічна перспектива. Радійте в Господі. Знаєте, у нас багато років, десятка, два, напевно, років відбувались молодіжні з'їзди. Останні, певно, років 10, вони були в Малині. Це містечко на Житомирщині. І коли ти туди приїжджаєш, дивишся на молодь. Поставили намети, палатки. Поставили намети, зробили такі санвузли такі, знаєте, з плівки обмотали, 4 кілки поставили. Ось бочку витягнули, сонце нагріває, і це був душ. Все таке, як в поході. І дивишся, і бачиш, вони там 7 днів, або 10 навіть було, ну 7 днів переважно. 7 днів вони живуть в умовах, в наметах, пісок, пилюка, немає ніяких умов особливих. Коли вони приїжджали додому, мої діти, коли приїжджали додому, перше, куди вони бігли, вгадайте. В душ бігли. В душ бігли вперше. І я дивлюся, 5. На вихідні 7 тисяч народу з'їжджалося. І коли ти дивишся, як відбувається зібрання, ти починаєш розуміти, все це для них має значення. Спільність, хай Бог утворює сім'ї, все це має значення. Але оті переживання Господа, які вони мали на зібраннях, підносило їх. І вони на наступний рік знову хотіли їхати. Знову хотіли їхати. Радійте в Господі. І знаєте що? Коли з ними говориш, вони не говорять про намети. Вони не говорять, що санвузлів немає достатньо, чи там душ не працює так, як хотілося б. Вони про це не говорять. Вони говорять про те, як вони пережили Святий Дух, сповнилися Святого Духа, отримали оздоровлення, хрещення Святим Духом. Вони про це говорять. Вони горять. Хочуть іти проповідувати Євангелію. Радійте Господі. Це радість на ціле життя. Все інше проходить. І не буде мати того великого і потужного значення. Радійте в Господі.
Чи немає у вас причин сьогодні, оглядаючись назад, побачити Божу працю в вашому житті? Я вам скажу одно: ви спасенні. Це вже багато коштує. А оздоровлення, якось говорив вже це, мені інколи хочеться заїхати в поліклініку, де я стояв на обліку, будучи там ще, щоб забрати оту мою медичну карточку. Вона десь отака товщиною буде. Там кожен, що не запис, то майже критичний був. І знаєте що? А Бог цілитель. І я можу жити радістю цієї Божої праці. Як почнемо радіти земними речами, тут штука така, вони сьогодні є, завтра немає. Радійте Господі. Далі він переходить до молитовного життя, це 6-7 вірші, каже, ні про що не турбуйтеся, дивні слова, правда? А в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханнями з подякою. Ні про що не турбуйтеся. Ну як ні про що не турбуватися? Виявляється, Господь має на увазі ось що. Виявляй потреби, бажання, говори з Богом. Мабуть, між словом бажання і потреби, і якісь, як ми часом називаємо це слово, нужди або щось таке, дуже гострі потреби, мабуть, є різниця. Є бажання бути там, бути це, отримати це, досягнути, а є якісь гострі потреби, які дошкуляють мені, щоб Бог вирішив і таке все інше. І Господь каже, говори, свої бажання виявляй переді мною, свої потреби виявляй переді мною. Говори, живи, зі мною живи. І каже, виявляй свої бажання і з проханнями, з чим? З подякою. Прохання і подяка. Знаєте, коли Ісус був у Гефсиманському саду і знаючи свою місію, і маючи надзвичайно потужні переживання, будучи в тілі людини, Він виразив слова: Боже, якщо можливо, нехай промине ця чаша, або пройде ця чаша мимо мене. Він виявив своє бажання, але не моя, а твоя воля нехай буде.
І далі є слова подяки Бога. Брати мої сестри, прийшов Господь, щоб його підкріпити. Не біймося своєї недосконалості, не біймося своєї обмеженості, не біймося. Ну, як мінімум, ми розуміємо, що Господь усе знає, правда? Він все розуміє. Більше того, Він навіть знає, розуміє більше, ніж ми із вами. Виявляйте ваші бажання, виявляйте ваші потреби в молитві, але з подякою. З подякою. Чому з подякою? Бо слово подяка має на увазі, що ви пам'ятаєте про те, що Господь для вас зробив. І ви виражаєте це так само в молитві. Який результат від того всього? Мир Божий. Мир Божий. Коли ми виявляємо свої бажання, потреби, молитві з подякою, мир Божий наповнює наше серце. Так написано в Слові Божому. Наступне, або я повторюся цю фразу, якщо ми хочемо мати спокій в серці, маємо оці взаємини з Богом, молитва. Далі йде мова про чистоту думок. Я вже не буду перераховувати це восьмий вірш, самі зверніть увагу на остатку, браття мої, що тільки правдиве, чесне і далі, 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 далі перераховується і каже, що гідне хвали, думайте про це. Коли ми починаємо думати про осуд один про одного, так починає вибудовувати спосіб мислення мій. Спеціалісти з інтелекту говорять так, що потрібно приблизно 21 день, щоб прижилася нова звичка, щоб в моїй голові вибудувались нові нейронні зв'язки. Але досить часто, знаєте, навіть коли вже вибудовуються якісь нові нейронні зв'язки, все одно колія пам'ятається. І досить часто, хоч ти виїхав із колії, можна туди назад потрапити. І Біблія нас каже, навчіться. Навчіться думати про те, що є чисте, не про те, що є грязне, нікчемне. Чи то в взаєминах в сім'ї. Думайте про те, що є чисте. Ваша дружина, ваш чоловік є найкращі для вас. Повірте мені, в консультації не раз я це говорив, як люди шкодували про взаємини, які були зруйновані по якоїсь амбіції. Шкодували.
Ви скажете, але були інші випадки, я з вами погоджуся. Думайте про чисте. Думайте про правильне. Результат – правильне мислення. І коли в нас правильне мислення, там легше в цьому мисленні Богу рухатись. Розумієте? Вчора мені випало одна річ. Ми з деякими братами були в одному місці, там була зустріч. А потім один чоловік каже, тут є баги, давайте ми вас провеземо, щоб ви трошки відволіклися від усього, ми вас провеземо. І я був в першому багі. Добре, що там було скло. Ось. І водій був досвідчений перший, і ми пішли по лісу. Я не говорю неправди. В окремих місцях кущі і такі, знаєте, рослини, які то всякі, були приблизно ось так. Тобто ми не бачили, куди їдемо. Один раз навіть на дерево вилізли майже ось так вертикально. І ми їхали перші, а за нами ще два баги йшло. І знаєте що? Їм в рази простіше. Бо вони йшли по протоптаній дорозі. Коли ми вибудовуємо взаємини з Богом, ми робимо дорогу для нашого Господа, щоб Він рухався. Дайте дорогу, нехай висота понизиться, низина наповниться, казав Іван Хреститель, вирівняйте свої стежки, правда? Вирівняйте. Як це можна зробити, коли ми навчаємо себе думати? Наповнюйте слово своє, розум свій Словом Божим, і ми научимося правильно думати. Чи це означає, що в такому разі я не повинен говорити про негативні речі? Зовсім ні. Але я буду говорити правду. І для мене агресія зі сторони Росії залишиться агресією, бо це є правда. Але говорячи про нас із вами, як церкву Божу, я хочу виразити вам повагу, любов, разом взаємодіяти, служити Господу і нашому суспільству. Тому думки дуже правильно, коли ми над цим працюємо, бо це наповнює наше серце миром Божим. Напевно, хтось думав, ну що ти нам не сказав якісь простої формули, раз, два, три, а то над всім треба працювати.
Так треба працювати. І на завершення. Вчитися від Слова. 9-й вірш каже так. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, бачили, те робіть. Що навчилися? Прийняли, чули, бачили, те робіть. Слово Боже є істина, брати мої сестри, і воно ніколи не втратить своєї актуальності. Тому все, що ми научимося від Слова Божого, те робімо. Який буде результат тому всьому? І Бог миру буде з вами. І так, коли ми з вами говоримо про потіху в нашому серці, коли ми з вами говоримо про мир в нашому серці, в першу чергу ми говоримо про взаємини, оці горизонтальні, з собі подібними. В другу чергу ми говоримо, згідно цього тексту я маю на увазі. Далі ми говоримо про радість в Господі. Бачите, я поясню. Можливо, хтось перший раз і вам не до кінця зрозуміла ця річ. Апостол Павло тут пише до церкви. Тобто він не бере уже самопочатковий рівень, де він каже, для того, щоб взагалі почати мати взаємини з Богом, потрібно покаятись. Він вже починає будувати свою думку на тому, що він пише до людей, які пізнали Бога. І ось далі має відбутися продовження тих взаємин з Богом. Тому радійте в Господі, молитовне життя, чистота думок і навчаємося від Слова Божого. Ось ці, по-моєму, 5 тез, 4, 5, вони дуже важливі для того, щоб ми мали практику в нашому житті Божого миру і Божого спокою.